Друзі, Сенат готовий схвалити вторинні санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від миру. Про це в мережі Ікс написав республіканець Ліндсі Грем. Президент Польщі Анджей Дуда також оцінив переговори Зеленського з Трампом в Ватикані. Польський лідер сподівається, що там є особливий дух, який може надихнути на нові рішення та ідеї, що допоможуть покласти край цій війні. Але, підкреслю, для його найважливіше – це інтереси Польщі та поляків. Нагадаю, президент України Зеленський в Римі зустрівся з президентом США Трампом. Вони розмовляли в базилиці Святого Петра близько п'ятнадцяти хвилин. Обоє лідери прибули до столиці Італії для участі в похороні папи. Також у Римі Зеленський зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном тет-а-тет для обговорення продовження зусиль з пошуку шляхів до миру. Про це повідомляв міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник ес бе у в четвертому-п'ятнадцятих роках. Пане Іване, щиро вас вітаємо.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Пане Іване, як ви оцінюєте вчорашню зустріч президента? Фактично невеличкий такий саміт був після похорон папи.
Ой, слухайте, давай так, ще раз, як би не сталося до президента, але це було дійсно шедеврально. Це я, ну, давай так, то, що ми побачили, ми побачили тільки обкладинку, ми не знаємо, що було всередині, ну, принаймні сподіваємося, що там було все вдало, але сам факт, що ця зустріч була, що начебто, ну, під час такої події, ну, під час поховальної процесії, церемонії, все одно зустрілися, все одно знайшли декілька хвилин поспілкуватися, причому, ще раз, це було настільки епічно. Я більше е, тут роблю референс в напрямку Російської Федерації, бо там надзвичайно вибухнула ця історія, вони не змогли приховати цю зустріч, і там дійсно і нерозуміння, і образа, і багато мемів було зроблено. Тобто загалом, загалом резюме таке. Російській Федерації ці зустрічі не подобаються, вони вважають, що там за цими лаштунками, за ось, е, ну, під час таких зустрічей відбуваються якісь домовленості, які можуть працювати проти Російської Федерації, можуть бути проголошені якісь чергові пакети допомоги Україні. Ми не знаємо, може бути, може не буде. Можуть бути проголошені пекельні санкції по, по відношенню до Російської Федерації, може не бути, але все одно ця ось тера інкогніта, не, та незрозумілість, вона дійсно працює проти Російської Федерації. Я хочу вірити, що вона з часом дасть і практичний ефект, окрім просто медійного.
А який ефект воно може дати?
Ну, дивіться, ми б хотіли бачити перше, що? Щоб Дональд Трамп перестав загравати з Російською Федерацією раз, щоб він перестав підігравати їм практично, надаючи більше поблажок до Російської Федерації. От натиснути на Україну, але Росію, на Росію тиснути не треба, їй можна тільки обережно погрожувати, щоб тиск дійсно був і на них більше. Ну і, звісно, ми б хотіли бачити, щоб допомога, окей, хай вона не зростає, ми розуміємо, це окрема історія, але хоча б щоб вона йшла безпроблемно, без перебоїв. Наші військові на місцях кажуть, що є місцями складності затримання американської техніки.
Пане Іване, прошу вас, конкретизуйте результативність цієї зустрічі, особливо в контексті того, що Трамп написав пост в Truth Social, що він готовий накласти нові санкції на Путіна.
Дивіться, як я сказав, тільки медіа є, тільки медійна складова, тільки обкладинка. Все, що всередині, поки що, ну, для нас недоступно, немає практичних дій. Окей, а ми, Дональд Трамп вже не вперше каже, що можна накласти на Російську Федерацію страшні санкції. Але, ну, згадайте, коли це останній раз було, маю на увазі ці погрози, але вони ні в що не трансформувалися. Тому, окей, текст текстом, погрози погрозами, коли буде результат, тоді і поговоримо.
А тоді що буде відбуватися наступні кілька тижнів, на вашу думку?
А, я думаю, все ж таки буде процес, ну не те, що буде, є процес ем, руху в напрямку організації зустрічі з Російською Федерацією безпосередньо. Я думаю, в цьому напрямку і всі розмови точаться зараз.
А хто буде з ким зустрічатися? Трамп сказав, що Зеленський має зустрітися з Путіним на найвищому рівні, а потім з'явилася інформація, що Трамп готується до зустрічі з Путіним. А коли буде підписана угода про рідкоземельні мінерали? Тому що Трамп сказав, що вона має вже бути підписана, а Зеленський тягне. Давайте оці три блоки окремо обговоримо.
Ну, на моє переконання, рідкоземельні метали першими будуть, потім буде зустріч Трампа з Путіна, а потім вже останньою фінальною Зеленського і Путіна. Якщо дійсно про це вже буде домовлено і все узгоджено. Ще раз, вона повинна бути фінальна.
Пане Іване, а щодо угоди про рідкоземельних мінералах, вона ж є кабальною, як можна її підписувати?
Дивіться, тут така історія. Ми з вами чудово знаємо, що немає розуміння в Україні, взагалом в світі, скільки там тих рідкоземельних металів в Україні. Взагалі ніхто не знає слово зовсім, навіть наші провідні фахівці, бо спираються на дані ще радянського, радянських часів. Там п'ятсот мільярдів доларів. Чому п'ятсот мільярдів? Може п'ять трильйонів, може п'ятсот мільйонів, ніхто не знає. Наприклад, одне родовище тільки є там, в Полтавській області, яке потребує три роки роботи і триста мільйонів доларів інвестицій. Ми чудово розуміємо, що гроші, час, ну, ми давати не будемо, у нас цих можливостей немає. Тому, як на мене, ця угода, вона може бути пустою, от просто, просто порожньою, взагалі від слова зовсім. Може бути підписана, але виконувати ніхто її не буде.
Дякую вам, пане Іване.
Дякую.
Олександр Свиридов до повномасштабного вторгнення працював в кіно, а тепер захищає Україну. Захисник разом з побратимами здобув кардинально інший досвід. Наразі працює над обладнанням фортифікацій. Про свій шлях розповів у сюжеті.